Дорогі діти, сьогодні на межі давньої і сучасної літератури височіє постать Григорія Савича Сковороди, 300-річчя якого відзначатимемо 3 грудня. Те, що залишив він нам нащадкам, це цілющі, животворні джерела, до яких ще будуть припадати наступні покоління нашої України.
Григорій Сковорода у розквіті фізичних і творчих сил, відмовившись від принад світу, обрав собі долю старця-мандрівника. Його мандрівне життя само по собі стало визначним явищем в історії української культури. Дороги вели мандрівного філософа в незвідані далі. Всюди він зустрічався з людьми, вів з ними поважні бесіди. Як носієві українського відродження Пантелеймон Куліш неоднозначно трактує образ філософа. У красний вік з Катерини ти був найкращий наш талант, у марі серця України передовик і репрезентант. З тобою, Грицьку, воскресіння твого народу почалось.
Одне мені тільки близьке, вигукну я, о школо, о книги.
Розум завжди любить до чогось братися, і якщо не матиме доброго, то тоді звертатиметься до поганого.
Не досить,
щоб
сяяло світло денного сонця, коли світло голови твоєї затьмарене.
денного
Коли ти твердо йдеш шляхом, яким почав іти, на мою думку, ти щасливий.
Немає нічого небезпечнішого за підступного ворога, але немає нічого отруйнішого від удаваного друга. Коли не зможу нічим любій вітчизні прислужитися, у всякому разі з усієї сили намагатимуся ніколи ні в чому не шкодити.
Уподібнюйся пальмі, чим міцніше її стискає скеля, тим швидше і прекрасніше здіймається вона до гори.
Не досить, щоб сяяло світло денного сонця, коли світло голови твоєї затьмарене.
Припадаючи до зачарованих джерел пристрасного слова і пристрасної мислі Григорія Сковороди, ми відчуваємо, як сиві многотрудні віки приходять і проходять через наші серця. Це ми називаємо тим чудом, яке творить незгасний дух мислителя, яке творить точне, поражаюче слово совісті, що вийшло з болей народу і надій народу. В обездолених кріпацьких селах, в обездолених полях, де сіяли суржиком жито й скорботу, де визрівали колоси повстання, Григорій Сковорода сіяв і своє незгасне вольнолюбиве слово в усі дні свого воістину подвижницького життя. Золотими снопами врожаю дозріло його слово для людей і століть. І сьогодні воно хвилює нас, дітей України. І сьогодні воно сучасне для нас, тому що ми вважаємо своїм сучасником не того, хто заслоняє світло минулого, а того, хто з минулого дивився і бачив сучасність. Сковорода пророчо вбачав у майбутньому Русі нові таланти, нові творчості і нову славу.
Всякому городу нрав і права, всяка іміє свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс.